Я був неправий майже все своє життя. Привіт! Вже сім років я проживаю у Польщі, чотири з котрих, майже чотири, я працюю агентом з нерухомості, майже два з цих чотирьох я працюю агентом нерухомості на full-time, і я дуже часто стикаюсь з темою купівлі нерухомості житлової, дуже часто також стикаюсь з темою іпотеки, і сьогодні я, власне, хочу поговорити саме про іпотеку, а точніше про ставлення до неї у людей. Буде трошки мого власного досвіду на протязі років, і буде також те, що я зараз думаю щодо цього. Я сподіваюся, що це відео, воно е, дасть тобі їжу до роздумів, подумати трохи більше над тим, а чи насправді твоє якби ставлення до іпотечного кредитування, до, ну, будемо називати своїми речі своїми іменами, до боргу цього, воно адекватне і правильне. Бо у мене воно не було адекватним і не було правильним на протязі там двадцяти двох років мого життя. Мені зараз двадцять три, якщо що. Якщо ти подивишся мої відео перші на цьому каналі, вони достатньо молоді, їм там п'ять-шість місяців, то навіть там ти почуєш те, що я кажу, що типу на сьогоднішній день орендувати житло у Польщі це більш вигідно, ніж мати своє в іпотеку. Якщо ми говоримо про сухі цифри, на сьогоднішній день це все ще так, не дивлячись на те, що вже в цьому році два рази ставку цю ключову опустили. До речі, останнє зниження було на початку цього місяця ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків, тому зараз іпотека стала ще дешевшою, але все одно орендувати таке саме житло дешевше на сьогодні, ніж мати таке саме житло в іпотеку. Ну і, відповідно, ще півроку тому буквально я був впевнений у тому, що немає сенсу брати своє житло в іпотеку, якщо я можу, наприклад, умовно, за три тисячі орендувати квартиру, в котрій я зараз живу, я кажу зараз про ціну оренди без там жодних комунальних оплат, навіщо мені платити чотири щомісяця за таку саму квартиру в іпотеку? І ще й там двадцять відсотків першого внеску вносити, там сто п'ятдесят тисяч злотих, типу, діставати з з-під подушки і витрачати їх на житло. Це не має жодного сенсу. Але, але повернемось у моє дитинство і спробуємо простежити взагалі, звідки ось така, ось такий стереотип щодо іпотеки, що те, що це, типу, боргова яма на півжиття. Якщо ти входиш в іпотеку, то ти там закінчуєш життя через сорок років в однушці, там, з гавьоним ремонтом і так далі. Коротше, я пам'ятаю ще, там, коли мені було років п'ять, шість, сім, звісно, я не задумувався над тим, що таке іпотека, як це взагалі працює і навіщо воно потрібно. Але там в телевізорі, наприклад, там в Comedy Club, так, я дивився Comedy Club у своєму <laughs> дитинстві, бо ніхто тоді, мабуть, не підозрював, що, які скутки це буде <laughs> мати для всього нашого суспільства. Але, коротше, і ось там я дуже часто пам'ятаю, навіть сьогодні було таке, що там купуєш там за сорок років однушку там десь за МКАДом. МКАД – це там у Москві, типу, якась, якась зажоп'є, зажоп'є цього міста. І ось ти, типу, сідаєш в цю однушку, платиш страшні кошти і Типу, все життя кладеш на те, щоб її сплатити, і там через сорок років зато своє в тебе буде. Ось, і таке якби звучало доволі часто, і воно відкладалось у мене в голові. Ось для мене було незрозуміло, навіщо там класти півжиття ради, заради якихось чотирьох стін. Ну, типу, в принципі, ідея там півжиття працювати тупо на житло, вона мені взагалі не подобалась. І я одразу якби абстрагувався від цієї ідеї, вирішив, що такого в мене не буде. <clears throat> Ну, може, я трохи перебільшую, там не п'ять років мені було, але там, ну, скажімо, не знаю, дев'ять-десять років, типу, коли вже щось там у голові людини формується, і вона якісь там більш-менш складні теми у себе в голові е, прокручує. До всього цього у мене в родині ніколи не було е, іпотеки. І не через те, що в нас там була купа грошей чи ще щось, просто батьки дуже тяжко працювали, щоб побудувати своїми руками будинок, в котрому там якби досі це наша родинна оселя, типу, і вони там живуть весь цей час. Тому іпотеки в нас ніколи не було. В мене якби не було досвіду конкретно близьких людей, котрі там виплачують іпотеку, котрі зв'язують своє життя з нею. Тому я не міг подивитись на це з іншої сторони. Тобто в мене єдиним джерелом, як я формував своє ставлення про іпотеку, був там телевізор, ну і там, відповідно, ось такий наратив був, що типу, ой, зато своє, це повна херня, купиш квартиру і будеш сорок років тільки в ній жити, не можеш нічого з цим робити. Зараз, звісно, я розумію, що це взагалі, це все, абсолютно все це неправда. Квартиру абсолютно легко можна продати, можна продати з плюсом. Я сьо-, я сьогодні розкажу про приклад. Я взагалі дуже сильно здивувався, його вже в одному своєму відео приводив, те, просто які кошти, ну, в Польщі можна заробляти, беручи <laughs> квартиру в іпотеку і потім її продаючи. Ну і через совокупність цих факторів я якби підсвідомо або свідомо з самого дитинства зробив іпотеку своїм ворогом і вирішив, що це сто відсотків не для мене і що я туди лізти не буду. Звісно, в мене не було жодного плану на те, як я планую заробити е, на, ну, своїми силами без допомоги банку на власне житло в якомусь там більш-менш осяжному, осяжному майбутньому, там не в сорок років, а хоча б в тридцять. Але от чомусь в мене було таке враження, що типу ні, іпотеку я брати не буду. І я пам'ятаю навіть, там, я не знаю, ну два роки тому ще я твердо був впевнений, що ні, іпотека – це не для мене. І я думаю, що у багатьох молодих людей, там, не знаю, від вісімнадцяти там, до двадцяти пари років, вони теж мислять в такому ключі. Я розумію, чому це так. Там у такому молодому віці максималізм ще роздутий, здається, що там рік-два і там все буде, все буде, все буде. Я не кажу, що це не так. Звісно, є люди, котрі досягають дуже великого, дуже великих там фінансових результатів у дуже молодому віці, але Co do засади, тобто зачасту, все ж таки, якби середньостатистична людина, вона не в стані там в двадцять п'ять, там в двадцять, не знаю, чотири, в двадцять шість років купити за пов-, повністю за власні кошти житло. Ну і додатково дуже нестабільна ситуація в світі просто не дозволяє будувати якісь довгострокові плани. Е, я нещодавно отримав децизію, чекав на неї два роки, в мене буде карта побиту зараз на три роки, і це означає, що я вже можу готуватись всерйоз до того, щоб купляти квартиру в іпотеку, в мене там є кредитоспроможність, але я просто тупо боюсь це робити, тому що я не знаю, що буде у Польщі через рік, об'єктивно. Я не знаю, чи тут будуть воєнні дії, чи не буде воєнних дій, і що робити якби з житлом в ситуації, якщо тут почнуться воєнні дії. Це все під знаком питання, і ось, ось ця турбулентність, нестабільність в світі в цілому, вона не дозволяє якби спокійно на тему там житла, на тему таких важливих насправді кроків в житті людини. Нерухомість, власне, це, ну, я думаю, один з найважливіших кроків в житті людини, в принципі, один з найважливіших і одне з найважливіших фінансових рішень. А я нагадаю, що іпотеку люди беруть зазвичай від двадцяти п'яти до тридцяти років. І ось в цій ситуації, коли ми не можемо взагалі спрогнозувати, що буде через рік-два, ось в цьому місці, де ми плануємо якби купити нерухомість, котра не рухається, то що можна казати взагалі про двадцять п'ять років? Так, звісно, люди надплачують іпотеку і виходять з неї, ну, ті, хто серйозно до цього ставляться, набагато швидше, але не за рік і не за два точно. Це теж дуже складно реалізувати. Ось, це ще ускладнює ситуацію. Додатково ціни насправді дуже високі в Польщі. Для того, щоб самому заробити зараз на власне житло в якомусь там осяжному реальному майбутньому, ну, треба заробляти реально дуже багато. Медіана зарплат у Польщі там п'ять, щось типу п'ять двісті нетто. Тобто п'ятдесят відсотків людей заробляють п'ять двісті або менше нетто в місяць. А, ну, я не знаю, адекватна двокімнатна квартира коштує зараз шістсот там, плюс тисяч, типу. Ось і рахуйте, скільки вам треба на неї заробляти. Це майже неможливо. До речі, на правах реклами скажу, що у моєму Telegram-каналі я дуже часто публікую дуже корисну інфу по іпотеці, та й взагалі там цікаво, також в моїй інсті дуже цікаво, багато корисного і більше мого особистого життя. Тому запрошую тебе туди, залишу посилання в описі. Так ось, повернемось до питання, котре я собі задавав весь час, коли я почав жити сам. Ладно, не весь час, коли я почав жити сам, але коли почав сам себе утримувати там з дев'ятнадцяти років. Коли я зні-, почав знімати там кімнату, потім квартиру, я думав, типу, навіщо мені платити, знову ж таки, повертаючись, чотири тисячі замість трьох? За те саме. Немає жодного сенсу, я краще там, не знаю, заощаджу цю, цю тисячу, або там вкладу її кудись, або просто тупо витрачу на підвищення рівню, рівню життя свого. Я тоді вже, в принципі, розумів, що без іпотеки, може там не на дев'яносто відсотків суми, мені все одно доведеться взяти іпотеку, щоб мати своє житло, бо, знову ж таки, накопичити на своє у такому молодому віці це дуже складно.
Навіть маючи вище, ніж середні заробітки у Польщі тут. Що ж змінилось? Ну, перед тим, як я перейду до якби сухих фактів і таких логічних аргументів, просто опишу своє ставлення, як воно змінилось і чому. Я сказав вже, що я чотири роки працюю в нерухомості, і я дуже часто стикаюсь з купівлею квартири в іпотеку. Я бачу, як багато людей реально це робить. Це більше половини, більше п'ятдесят відсотків принаймні людей, там, з котрими мені доводиться працювати, вони купляють квартиру саме в іпотеку. В мене загорається перша лампочка зелена, що ага, ну якщо <laughs> більша частина, більша, більша частина людей так робить, і я бачу, що це люди адекватні, я з ними співпрацюю, вони реально класні, розумні особистості, то може тоді з моїм ставленням щось не так. Потім вмикається друга лампочка, коли я бачу, як люди радіють тому, що вони тепер мають власні стіни, хоч в кредит, хоч це ще не повністю їх, але вони вже якби мають ось цю, вони це посідають. І я бачу в їх очах цю радість, і в мене загорається знову ж таки ще одна ця лампочка, що, мабуть, щось, ну, щось я не розумію в цьому житті. Тобто з іпотекою можна жити, і більш того, життя з іпотекою – це не виключно життя якби заради іпотеки, не виключно праця там заради того, щоб віддати в банк більшу частину своїх грошей і сплачувати це житло. Ні. Далі почався процес, котрий я б назвав таку, такою аргументацією вже твердими фактами. Їх буде чотири. Зараз по, по черзі по ним пробіж-, пробіжимося. Я тут собі в план їх записав. Перше називається інфляція боргу, другий – це грамотне управління кредитом, третій – це грамотне використання накопичень, і четвертий – це еластичність. Перед тим, як почнемо, скажу тільки, що іпотечні гроші, вони є найдешевшими грошима на ринку в принципі. Тобто, якщо вже і брати якийсь кредит, то, на мою думку, це має бути іпотечний кредит, бо на сьогоднішній день, знову ж таки, в Польщі майже найдорожча іпотека в Європі, і там на сьогоднішній день реально взяти іпотеку там під сім відсотків ер ер ес о. Це загальна, загальна річна ставка. Якщо ви будете брати, наприклад, готівку, то у вас, ось мені вчора буквально прилітало реклама від Міленіуму, де в мене рахунок, там такий поп-ап мені вспливає на телефоні, що типу позичте сорок тисяч злотих під вісімнадцять з половиною відсотків. Ну ви розумієте, яка огромна різниця сім відсотків і вісімнадцять з половиною. Тобто іпотека – це реально вигідно, якщо розглядати з перспективи людини, котра і так потребує грошей, котра і так буде брати гроші, тоді, ну, немає кращого, е, немає кращого сценарію, як взяти ось своє житло в іпотеку в плані дешевизни цих грошей. Тепер проговоримо по кожному пункту окремо. Я буду підглядати в свій план. Е, інфляція боргу. Що я тут маю на увазі? Дивись, уявимо собі ситуацію, що ти береш квартиру, ну, скажімо, за там, сімсот тисяч злотих.
Ти платиш перший внесок двадцять відсотків, сто сорок тисяч, в тебе залишається п'ятсот шістдесят тисяч кредитних грошей. Ось твій кредит стартував, ти починаєш платити цю рату. Припустимо, що твоя рата складає чотири тисячі злотих, це там, ну, приблизно адекватні на сьогоднішній день цифри. Ось ти в перший місяць заплатив цю рату чотири тисячі, в другий місяць чотири тисячі, в третій і так далі. Вона в тебе не буде зростати, хіба що виросте ставка відсоткова в Польщі, в принципі. Тоді так. І якщо в тебе там не фіксована, не фіксовані умови в банку, то так, рата виросте. Але при незмінних умовах у тебе ось ці чотири тисячі будуть залишатись чотирма тисячами через рік, через п'ять, через десять, через двадцять. Але через рік навіть ці чотири тисячі, вони будуть мати вже зовсім іншу купівну спроможність. У нас зараз в Польщі інфляція на досить нормальному рівні, там три-чотири відсотки, може там, не знаю, в цьому році буде п'ять. Припустимо, що у нас чотири відсотки інфляція буде щороку. І ось твої чотири тисячі через рік – це те саме, що на сьогоднішній день три тисячі вісімсот сорок злотих. Тобто відбувається інфляція самого твого боргу. І при цьому тіло, ось це п'ятсот шістдесят тисяч, котре ти взяв у банку, воно стоїть весь час на місці. А ціна нерухомості все ж таки, так, є моменти, коли там періоди часу, коли ціни падають. Наразі ми маємо саме такий період, але в довгостроковій перспективі, якщо ти подивишся там на польський ринок нерухомості протягом там тридцяти років, та я думаю, що насправді ринок нерухомості майже кожної країни, то ти побачиш зростання. І ось те, що ти вже набув, воно зростає у вартості, твій борг, він залишається таким самим, а при цьому інфляція під'їдає твою рату щоразу. І, і до цього ніхто не заважає тобі цю рату щомісяця переплачувати. До цього ми трохи пізніше перейдемо. Ось, тому е, просто не надплачуючи навіть, а просто маючи якби іпотеку і, скажімо так, дотримуючись е, якби ось цього розкладу оплат, вже це йде тобі на плюс. І якби це вже трохи більш вигідно, на мою думку. Ось я, я цього не розумів просто. Я не копав так глибоко, я не копав так глибоко, щоб ось докопатись до цього, що ти насправді морозиш для себе суму, і ця сума, якби інфляція сама її з'їдає. І для тебе це щомісяця легше, легше, легше. Твоя зарплата через рік буде вже інша. Твоя зарплата через п'ять років буде суттєво відрізнятися від сьогоднішньої. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні ти заробляєш умовно вісім тисяч, і ці чотири тисячі – це половина твоєї зарплатні, то через п'ять років ти заробляєш дванадцять тисяч, і ці чотири тисячі, помімо того, що зовсім інша купівна спроможність, так в тебе ще і замість половини зарплати вже уходить третина. Ось. Далі управління кредитом. Я вже маю одне відео Власне, попереднє, воно дуже подробне і дуже, на мою думку, корисне. Я насправді не знаю, чого воно, чого воно так мало переглядів і відгуку набрало. Я там реально показую конкретні інструменти і дії, котрі допомагають економити сотні тисяч злотих на своєму іпотечному кредиті і економити при цьому роки без цього кредиту. Тобто закривати його, закривати набагато швидше. Якщо ось ти свої ці п'ятсот шістдесят тисяч взяв на там двадцять п'ять умовно років і просто сидиш і платиш щомісяця чотири ка, то так, ти просидиш двадцять п'ять років і заплатиш навіть більше в, у відсотках, ніж ти взяв. Тобто взяв ти там п'ятсот шістдесят і заплатиш, по, е, окрім цих п'ятисот шістдесяти тисяч, ще там, не знаю, шістсот п'ятдесят чи щось таке, або шістсот. Навскидку кажу, але це більше, ніж тіло. Але якщо ти будеш докладати якусь суму щомісяця регулярно, да навіть не регулярно, раз на три місяці, раз на півроку, краще, звісно, раз на місяць, але будеш робити переплати, ти з іпотеки вийдеш набагато швидше. Ось як приклад, я вже в попередньому відео це рахував, якщо у тебе кредиту там приблизно шістсот тисяч, і ти щомісяця по п'ятсот злотих туди доплачуєш, тобто платиш замість чотирьох чотири п'ятсот, то в тебе там на двісті тисяч злотих економія виходить, і там, не знаю, приблизно на дев'ять років ти раніше виходиш з кредиту. Ось уяви собі просто, наскільки це диспропорціональний результат до вкладень. Тобто, наскільки великий цей рычаг, сорі за <laughs> мою українську, якщо я неправильно кажу, тобто ти там, вкладаючи шість тисяч злотих на рік умовно, ти протягом вже, знову ж таки, не двадцяти п'яти, а чотирнадцяти років економиш собі двісті тисяч. Дуже, дуже суттєві цифри. І ось, знаючи те, як правильно керувати іпотекою, якщо в тебе вдасться, наприклад, купити удачний об'єкт, котрий дуже ліквідний, котрий дуже добрі має якби характеристики, то ти потім абсолютно легко продаш цю квартиру з дуже великою націнкою, ну, з дуже великим профітом для себе. Ну, взагалі, ось всі ці стереотипи, що сорок років сидиш, платиш і не можеш нічого з цим зробити, це абсолютно повний треш і неправда. Дивись мої відео, якщо <laughs> хочеш знати, як керувати іпотекою правильно і економити на цьому сотні тисяч злотих. І немає ось цих стереотипів щодо того, що іпотека – це дуже плохо, як я в свої часи мав. І ще швиденько в тему цих переплат тобі накину такий швид-, швидкий приклад. Знову ж таки, ти платиш чотири ка, але, наприклад, через півроку тебе підвищують в праці, або там у тебе, не знаю, новий проєкт, у тебе, в принципі, з'явилось більше фінансових можливостей, і в тебе, наприклад, плюс одна тисяча злотих, котру, ну, ти можеш в місяць, котру ти можеш розпоряджатись як хочеш. Можеш її витратити там на якісь, на якісь хотілки і так далі, можеш просто витратити на те, щоб підвищити рівень життя, а можеш частково, наприклад, п'ятсот або тисячу злотих повністю вкинути в погашення іпотеки щомісяця. Якщо ти тисячу будеш вкладувати щомісяця, це вже взагалі буде колосальні ефекти мати. Навіть в два рази можеш скоротити період свого кредитування. Ось тобі простий приклад, як, Як реально правильно, правильно вести себе з іпотекою. Третій пункт – грамотне використання накопичень. Що я тут маю на увазі? Я одразу скажу, що це якби підходить, мабуть, не всім, це не для всіх буде аж таким очевидним, але ось розберемо такий приклад для розуміння. Е, наприклад, квартира коштує сімсот двадцять тисяч злотих, у тебе є, скажімо, я не знаю, там половина цієї суми або там шістдесят відсотків цієї суми, і ти, в принципі, можеш або всю цю суму вкласти у, е, у перший внесок і там тільки частково менше половини докредитувати з банку, або можеш зробити там двадцять відсотків першого внеску, це той внесок, якби від якого в тебе вже найкращі умови в банку і більше котрого умови вже не покращуються. Відповідно, взяти ось ці вісімдесят відсотків вартості квартири у банку, а решту коштів ти можеш призначати на якісь більш, скажімо так, рентабельні речі, якщо, звісно, вони в тебе є. Власний бізнес, якісь, не знаю, придбання дуже цінних скілів, котрі тобі дозволять підвищити свою зарплатню, підвищити свою вартість там на ринку праці і так далі. Тобто, навіть маючи, і це реальні приклади, я таких знаю багато, навіть маючи е, гроші на те, щоб або повністю, або майже повністю купити власне житло, дуже багато людей, вони заходять, вони заходять в іпотеку саме тому, що їм ці кошти, котрі вони вже мають на руках, їм є куди їх більш вигідно вкласти, ніж заморозити. Ну, знову ж таки, не можна сказати заморозити в нерухомості, бо це теж актив, він теж зростає у ціні, він теж може на себе заробляти, але все ж таки. Я ось пам'ятаю, перший раз я з цим стикнувся, я дивився, я дивився подкаст або там якесь шоу на Ютубі з підприємцем, у котрого там щось типу сорок квартир або щось таке. І яке було моє здивування, я ж думав, що, типу, блін, сорок квартир, ну ти, наверно, мабуть, взагалі, я не знаю, ким, ким потрібно бути, щоб мати сорок квартир. Так я думав. Потім я почув, що в нього там більшість цих квартир, від, відсотків вісімдесят, вони всі, вони всі в іпотеці. При цьому у нього є ще власний бізнес, котрий він розвиває у цієї людини, він приносить більші дивіденди, ніж зростання там ціни нерухомості, плюс оренда. І він просто обрав для себе таку стратегію, що він бере житло в іпотеку, він здає це житло, і воно частково або повністю просто покриває рату, і ось в нього таким чином плюс один об'єкт, плюс один об'єкт, плюс один об'єкт, котрий просто сам на себе працює. Зараз для мене це вже очевидно, але тоді, там три або там, я не пам'ятаю вже, коли це було, ну, скажімо, три роки тому, я думав, типу, блін, у людини сорок квартир, ну, типу, чим він займається? Він що там, в космос запускає ракети, чи, ну, як це взагалі? Тепер я розумію, це людина, у котрої є опит підприємництва, у котрої є опит інвестування, і ось вона також не має нічого проти того, щоб брати квартири в іпотеку, хоча в неї є сума, в неї є статок для того, щоб купляти ці квартири без допомоги банку. Ну і четвертий, останній аргумент – це еластичність.
Повертаючись до мого мислення дитячого, я вважав, що купляючи квартиру в іпотеку, беручи іпотеку, ти е, застряєш у цьому житлі на там весь період, поки ти взяв цю іпотеку, типу на тридцять років. Ось ти маєш жити в цій квартирі, саме маєш жити саме в цій квартирі, я так серйозно думав. Маєш платити за цю квартиру, і поки ти там повністю її не виплатиш, банк, типу, стоїть над тобою і загрожує <laughs> тобі, твому життю і твому взагалі добробуту. Зараз я розумію, що це в корні не так. Квартиру з іпотекою можна продавати хоч наступного дня після того, як ти її купив. Питання, якби, адекватності цього, воно дуже добре, скоріш за все, не буде сенсу, але, наприклад, маючи квартиру два-три роки, чотири-п'ять, ти потім цю квартиру абсолютно спокійно продаєш, скоріш за все, вона буде дорожча номінально, ніж ти її купляв, і ти таким чином повністю закриваєш свій борг, котрий вже менше, ніж був на початку, і ти всю різницю заробляєш, там тільки треба буде заплатити податок, але, знову ж таки, якщо ти всі кошти призначиш там на житло, на ремонт, на наступну іпотеку, то нічого тобі платити як податок не буде треба. І ще один аргумент на користь цього – це те, що в Польщі, в принципі, нерухомість – це дуже ліквідний актив. Так, ти не можеш, маючи, наприклад, квартиру, вийти в кеш, скажімо, завтра, або там післязавтра, або навіть сьогодні ввечері і так далі. Це не акції, це там не криптовалюта і так далі, тобто це не можна порівнювати. Але якщо ми порівняємо польську нерухомість з нерухомістю в іншій країні, то я думаю, що саме у Польщі якби квадратні метри, вони одні з найбільш ліквідних в, в Європі, так точно. Не знаю, як в світі, але нерухомості доволі легко тут позбутись в порівнянні до інших країн. Тому я би не закривав для себе ось цю можливість брати іпотеку саме через те, що ти, типу, морозиш ці кошти. Все ж таки ні. Ну і підкріпляючи кожен аргумент якимось реальним прикладом, я продавав квартиру тут у Вроцлаві, трикімнатну, шістдесят три квадратних метри. Продав я її за один мільйон двадцять п'ять тисяч злотих з паркомісцем, з комуркою. І агент з нерухомості, він коли продає якийсь об'єкт, він бачить акт нотаріальної купівлі цього об'єкту. Тобто він бачить, за скільки і коли був куплена, була куплена ця нерухомість раніше. Так ось, мої клієнти, вони купили цю квартиру в, на початку двадцять першого року, в січні. Так ось, вони в січні двадцять першого купили цю квартиру за чотириста двадцять шість тисяч злотих. Разом із паркомісцем і так далі. Зі всіма, тобто той пакет, котрий я продав, вони його і купили за чотириста двадцять шість від забудовника. Відремонтувати таку квартиру, я думаю, що на той момент, ну це в неї реально класний був стандарт, але мені складно уявити, щоб це коштувало їм там більше, ніж сто, не знаю, п'ятдесят тисяч злотих. Тобто це там виходить дві з половиною тисячі за квадрат. На ті часи можна було реально преміум там зробити за ці гроші. Це приблизно п'ятсот вісімдесят тисяч їм коштувала повністю квартира під ключ, а вони її позбулись цього року в коли в квітні або в травні за мільйон двадцять п'ять. Ну, ось ви розумієте, яка колосальна різниця, там майже вісімдесят відсотків плюсів вони. Тобто номінальна вартість нерухомості за чотири роки зросла на вісімдесят відсотків. Так, не можна сказати, звісно, що вони заробили якби вісімдесят відсотків на свої інвестиції. Порахуємо зараз, якби, як адекватно можна оцінити їх заробіток. Ось я тут це порахував. Різниця у ціні в нас чотириста п'ятдесят тисяч злотих. Вони в цій іпотеці просиділи чотири роки. Можемо відняти ще по сорок тисяч на, на рік за рату, за те, що вони платили. Я знав, що в них там на момент двадцять п'ятого року в них рата була десь чотири тисячі, але в двадцять першому році, ну, ключова ставка була не п'ять сімдесят п'ять, як вона була тоді, коли я продавав їм цю квартиру, а вона була один там, або один і п'ять відсотка. Тобто вони на початку платили свою рату, ну, суттєво меншу, там більш ніж в два рази вона, вона в них була нижча, я впевнений, або навіть в три рази. Тому такий негативний сценарій візьмемо, сорок тисяч на рік вони віддавали по іпотеці, відповідно сто шістдесят в них набіжало за чотири роки, і результат, вони в плюсі на двісті дев'яносто тисяч. Це їх чистий прибуток ось цієї угоди за, знову ж таки, чотири роки. Відповідно, вони вклали у цю <laughs> квартиру, я, знову ж таки, дивіться, вони першого внеску заплатили, скільки, десять відсотків від цієї суми, це, відповідно, там, ну, скажімо, сорок тисяч. Вони заплатили ще сто шістдесят протягом, протягом ось цих чотирьох років, тобто загальна сума інвестицій в них склала приблизно там двісті десять тисяч. І вони на двісті дев'яносто тисяч в плюсі зараз. Тобто їм за чотири роки більше ніж на сто відсотків їм повернулася ця інвестиція. Ну, ви бачите, що польська нерухомість здатна творити дива. Я думаю, що якийсь прибутковий рентабельний бізнес дає там відсотків двадцять, може, річних. Купівля нерухомості у двадцять першому в Польщі і її продаж у двадцять п'ятому – це те саме, що вести бізнес чотири роки, просто будучи там повністю заангажованим, погруженим туди. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, що воно дало тобі їжу для роздумів. Подумай над тим, що я сьогодні розказав. Особливо подумай над цим, якщо ти молодий, якщо тобі там вісімнадцять двадцять два, двадцять три. Якщо в тебе є ось цей, типу, в тобі сидить чувачок, такий дуже, дуже жорсткий єбаша челік, котрий думає, та зараз я за два роки, за три накоплю на свою квартиру. Я тобі щиро цього бажаю, але в разі, якщо цього все ж таки не станеться, не будь упередженим щодо іпотеки. Це не страшно, це не боргова яма на півжиття. Я сьогодні сподіваюся, що це довів. І це насправді адекватне і розумне фінансове рішення. На цьому все. Всі мої соцмережі є в описі. Якщо тобі потрібна консультація або супровід по купівлі нерухомості в Польщі, запрошую тебе туди. І чао, до нових зустрічей.